На зв'язку Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку, студія. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Так, що ми по схемі, чи схема буде трохи пізніше?
Так. Я недаремно просила глядачів не відходити далеко від екранів.
Починайте дійти.
Без вас ми не впораємось. Нам і побратимам Володимира потрібна ваша допомога. Хлопці проводять збір. На що саме, зараз ми дізнаємось, і поки будемо спілкуватися, будь ласка, долучайтеся. Кожна гривня має значення, тому що ситуація кричуща на всіх відтинках фронту, і ви це бачите. Пане Володимире, чи можете ви пояснити нам і глядачам, на що потрібні кошти? Хоча ми знаємо, що вони потрібні завжди.
Так, звичайно, зараз проводимо збір на РЕБ-системи. Взагалі збори на РЕБ-системи, я вважаю, це найбільш актуальні збори, які зараз взагалі можна проводити, так як зачасту поведінка противника дуже проста. Там, де він не може взяти військовим талантом, майстерністю, тобто піхотою, важкою технікою, він застосовує БПЛА засоби. БПЛА засобів в нього просто є неймовірна кількість різних типів. І вплив цих засобів на нашу піхоту, він є неймовірно великим. Це як і моральна складова, так як подекуди на деяких ділянках фронту навіть голову не можна підняти, подивитися, що там за бруствером відбувається, коли особливо противник починає штурмувати, на тебе рої FPV налітають, там в один бліндаж може по 10 штук прилітати просто за одну секунду одномоментно. І зараз найбільша проблема кожного командира – це вберегти життя свого піхотинця в умовах переважаючих сил БПЛА противника. І тому зараз РЕБи стали тим єдиним засобом, який чи не 100%, проте допомагає боротися з впливом БПЛА противника. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до збору, цим ви буквально рятуєте життя наших військовослужбовців.
Пане Володимире, поки наші глядачі вам допомагають, я хотів вас спитати про ось цю щільність повітряної розвідки ворога на Краматорському напрямку, зокрема в контексті, нагадаю нашим глядачам, того, що не так давно впало поблизу Часового Яру, я маю на увазі російський безпілотник С-70 «Охотник». Можливо, наші глядачі побачать зараз ось цього «Охотника», і поки ви будете розповідати про щільність, просто уявити собі рівень ось цієї насиченості повітря дронами і всякими безпілотними літальними апаратами. Будь ласка.
Так, дійсно, щільність, зокрема, розвідувальних дронів противника в небі є настільки великою, що подекуди навіть сама піхота, вона вже не орієнтується, що взагалі над ними літає, так як настільки багато різних типів і розмірів цих БПЛА, що Противник, очевидно, дуже-дуже-дуже сильно намагається розвідати досконало місце знаходження наших підрозділів. Проте є і дійсно хороші новини. Не так давно з'явився, можна так сказати, новий тип FPV в Силах оборони України, так звані зенітні FPV. В принципі, від звичайних FPV-шок вони нічим не відрізняються, але вони покликані, зокрема, на те, щоб збивати великі БПЛА розвідувальні противника, великі дрони, такі як «Зала», наприклад, які коштують чималеньких грошей. Ще донедавна, в принципі, такий тип БПЛА, його було збити доволі важко, ну лише при виявленні важкими зенітними знаряддями, так як звичайною стрілецькою зброєю на таку відстань дострелити було просто неможливо, ну і влучити, відповідно, теж. Проте, зокрема, на сторінці бригади «Рубіж» в соціальних мережах кожен охочий може побачити, як там кожні декілька днів ми садимо дрон, які коштують подекуди більше 10 тисяч доларів. Це є, звісно, дуже хорошим результатом, що з'явився такий новий тип FPV дронів, який зараз активно застосовується. Це приносить противнику величезні матеріальні втрати, збої в його розвідувальному процесі, так як розвідка на полі бою, вона повинна бути безперервною для того, щоб завжди мати актуальну інформацію. І чим більше таких дронів ми будемо збивати, тим менше противник буде досконало володіти оперативною обстановкою на полі бою. Це дасть шанс нашим підрозділам ловити момент і здійснювати вогневий вплив на ворога в цей момент.
Пане Володимире, хочу звернутися до глядачів, подякувати їм за те, що вони донатять. Поки ми вас слухали, ви не подумайте, я не просто відволікалася. Я хочу, щоб і глядачі знали, ми не тільки закликаємо вас донатити, ми і робимо це безпосередньо під час ефіру, тому що це наша з вами спільна справа. Я також задонатила і закликаю вас, якщо ви ще не зробили, але плануєте або не планували навпаки, обов'язково долучіться до цього збору, тому що кожна гривня, вона може врятувати життя наших хлопців. Тому що нехай краще ворог збиває техніку, ніж вбиває життя, забирає життя у наших славетних воїнів. Пане Володимире, можливо, ви хочете щось сказати глядачам для того, щоб вони активніше долучилися. Ми лише дякуємо і закликаємо не бути байдужими. Що ви можете їм додати?
Ну, можу додати, що, напевно, в кожного глядача є якийсь родич, знайомий, який зараз знаходиться в зоні бойових дій, і, можливо, під час спілкування з ним, ну, кожен воїн, який дійсно приймає участь у веденні бойових дій, він підтвердить мої слова, що FPV БПЛА противника зараз це справжній кошмар для кожного піхотинця. Звичайно, що, скажімо так, якщо Ховатися 24/7 в бліндажі, то можна цього не помітити, проте війна так не працює. Наша піхота постійно надає збройну відсіч противнику, зокрема піхоті противника, яка, нагадаю, штурмує постійно, вдень і вночі. Тому у нашого солдата відсидітись просто так ніде не вийде. Йому потрібно постійно бути в русі, постійно реагувати вдень і вночі 24/7 на атаки противника. І через це FPV противника та його БПЛА засоби стають для нього дуже великою проблемою. І, як я вже казав, кожного є родич або військовий на лінії бойового зіткнення, і потрібно розуміти, що так, можливо, ці там 10, 5, 20 гривень підуть не конкретно цьому військовослужбовцю на його захист, проте добро воно завжди повертається. І такі системи РЕБ, вони рятують життя наших військовослужбовців і дуже допомагають нам вести бойові дії проти противника.
Я навіть ще більше спрощу для наших глядачів, пане Володимире. Ну, по суті, РЕБ то і є ось цей щит для наших захисників. За вашою допомогою, ось ця конвертація, якщо дозволите, ранкової кави в допомогу нашим захисникам. Друзі, ми поки з вами впевнено перевалили за 120 тисяч. Ми дуже вам дякуємо. В нас є ще пару хвилин. Пане Володимире, не можу не спитати про стабільність, безумовно, стабільність лінії бойового зіткнення на Краматорському напрямку.
Лінія бойового зіткнення є дуже складною, проте певною мірою стабільною. Так як, наприклад, якщо ми беремо населений пункт Часів Яр, противник як всередині липня вперся в водоканал, так він зараз намагається його і подолати. Доволі безуспішно. В чому тут є плюс для української армії? В тому, що противник не може активно застосовувати механізовану складову своєї армії, тобто важке озброєння в плані там танків або інших засобів, які посилюють піхоту під час штурмів, він зараз використовувати не може. Противник в основному використовує малі штурмові групи від 5 до 6 чоловік. Вони висуваються до наших позицій, втрачають до 90% свого особового складу, і там один-два вже цих недобитка повертаються назад до своїх позицій. Ну, очевидно, щоб з цим безцінним досвідом на наступний день так само повернутися до штурмів. Така у них тактика. Загалом росіяни з людськими життями ніколи не рахувалися. Найбільш активно противник використовує артилерію, причому різних типів, взагалі різних. Тобто це від самого легкого міномета до систем залпового вогню типу «Град». Артилерію противник намагається зносити населені пункти, зокрема Часів Яр та й загалом всі населені пункти громади. Так як я вже казав, противник, коли не може взяти силою, піхотою та військовою майстерністю, він починає застосовувати важке озброєння або взагалі різне, яке просто зносить, змінює ландшафт попереду противника. Саме зараз це і відбувається.
Пане Володимире, поки ми з вами спілкувалися і спілкуємось, глядачі були дуже активні і ми щиро їм за це вдячні. Вони продовжують донатити. Суми абсолютно різні, від кількох гривень до сотень гривень. Ми дякуємо кожному, хто долучається. Будь ласка, не спиняйтеся. Те, що ми з вами робимо, це...
Друзі, давайте ще 10 нам залишилось до 200, до ось цих кругленьких 200 тисяч гривень.
Так.
Це ж так просто ще одна ранкова кава. Сюди, ось ви бачите, QR-код є 200.
Дуже хочеться, щоб всі, хто став на наш з вами захист, обов'язково повернувся додому, до своїх рідних. А це можливо тільки коли ми разом, коли ми підтримуємо хлопців і дівчат, які не передовій, тому що вони, ризикуючи власними життями, йдуть за нас з вами. А ми з вами повинні допомагати їм фінансово, словами, своєю роботою. Пане Володимире, дякуємо. Перевалили ці 200 тисяч, дуже було для нас важливо.
Дякуємо.
Дякуємо глядачам. Сил вам. Дякуємо вам і вашим побратимам і будемо чекати наступних включень в нашому ефірі. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України.